Доброго вам часу, шановні українці! Ми передали запчастини для окремої 25-ї повітряно-десантної бригади, а саме гідроциліндр та насос-дозатор, які будуть встановлені на автомобіль під назвою «Нафаня», який буде вивозити поранених побратимів з поля бою.
Цю машину спаяли із чотирьох різних автівок. Навіть дали ім'я, назвали «Нафаня».
Гучна.
Таку придумав створити Дмитро. Його називають батьком Нафані. Він автомеханік і волонтерить у гаражах майже цілодобово. Каже, ця машина поїде на передову за 3 тижні.
На 25-й бригаді дякуємо ТОВ Бернуллі, а саме директору Лукач Назар за надання запчастини для самоходної машини, яку зробив нам Дмитрій. Дякуємо.
Дякую всім тим, хто допомагає у зборі коштів для ЗСУ. Нехай Господь Бог вас благословить і віддасть вам вашу пожертву сторицею. Якщо ви ще до нашого збору коштів не приєдналися, буду дуже вдячний вам за допомогу. Підійде будь-яка сума. Номер картки ви бачите на екрані або в описі під відео. Все буде Україна! Слава нації! Смерть ворогам!